Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Побратими пофарбували машину в прохолодному боксі. Я не знаю, найдешевше, що мене в теплому питали, це 5 тисяч гривень, але там навіть там люди захворіли. Не знайшов я більш адекватного варіанту, попросив дідьків пофарбувати і заразом пришпандюрити туди, як їх звуть, бризговики. Так? Все тримається на заклепочках тут. Машина пофарбована. Вони кажуть, що ця фарба з дощем зійде. Я не знаю, поки що не сходить. Дякую побратимам, які, я так бачу, нічого там навіть не варили, а просто до пластику підкрилка пришарашили бризговики і все. І воно ходитиме, ніде не дінеться. <laughs> І ніяких історій про те, що нема до чого кріпити. Разом боремо і поборемо.